Всім привіт! Сьогодні в випуску Україна зазнала катастрофи в Баку. Футболісти збірної України отримали свої оцінки від статистичних порталів. Стало відомо, чому Бущан покинув саудівський клуб. «Динамо» підсилилися новим тренером. 9 вересня відбувся матч кваліфікації чемпіонату світу 2026 у квартеті Д між національними командами Азербайджану та України. Зустріч пройшла на арені імені Тофіка Бахрамова в Баку і завершилася нічиєю 1-1. Головний наставник збірної України Сергій Ребров звернувся до вболівальників синьо-жовтих із порадою після завершення поєдинку. Ви розумієте, що тепер у матчах, що залишилося, у нас немає права на помилку. Я це розумів навіть перед сьогоднішнім матчем, але футбол – така гра. Іноді дуже складно зламати таку оборону, та ще й на такому полі. Я сказав хлопцям, що вже треба думати про наступний матч, і в нас уже немає шансів втрачати очки. Як самі себе зараз відчуваєте? Як відчуваю, дуже засмучений, що ми не виграли, і дуже засмучений, що ми не створили достатньо моментів, щоб перемогти. А що можете сказати вболівальникам? Побажати терпіння. Треба чекати наступного матчу. Я впевнений, що ми робитимемо все для перемоги. За результатами зустрічі левом матчу вболівальники назвали голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Найкращим футболістом української збірної за версією SofaScore та WhoScored був визнаний Олександр Зубков. Його оцінки склали 7,7 та 7,5 балів відповідно. У цьому поєдинку Зубков відзначився гольовою передачею, виконав 73% точних пасів та здійснив 3 ключові передачі. Крім того, успішно обіграв суперника у 3 з 5 спроб і загалом зробив 45 дотиків до м'яча. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Наприкінці січня 25-го року голкіпер київського «Динамо» Георгій Бущан уклав контракт із саудівським клубом «Аль-Шабаб», розрахований до 30 червня 27-го року. Проте вже 5 вересня він на правах річної оренди приєднався до Житомирського «Полісся». За даними sport.ua, позиції українського воротаря в арабському клубі похитнулися після того, як у червні команду залишив головний тренер, турецький спеціаліст Фатіх Терім. Після завершення підготовчого етапу новий наставник, іспанець Іммануель Альгуасіль, дав зрозуміти Бущану, що не планує на нього розраховувати, фактично натякнувши на можливість пошуку іншої команди. Як свідчить наявна інформація, Полісся скористалося моментом і майже в останні години трансферного вікна змогло підписати Георгія на умовах оренди.
Не виключено, що вже наступного літа житомирський клуб зробить крок, аби Бущан, котрого знов викликали до національної збірної України, став їхнім повноцінним гравцем. Адже умови орендної угоди дозволяють Поліссю вести переговори про повний викуп контракту. Однак йтиметься про суму щонайменше у 3 мільйони євро. Саме стільки Аль-Шабаб заплатив під час переходу Бущана з київського «Динамо». Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Асистентом головного тренера Олександра Шовковського став Артем Яшкін, який відповідатиме за підготовку нападників основної команди. Про це повідомила прес-служба клубу. Яшкін добре відомий прихильникам київського «Динамо». У 98-2002 роках він захищав кольори столичного клубу, тричі здобував чемпіонський титул України та двічі вигравав національний кубок. Крім цього, у його кар'єрі були виступи за «Арсенал» з Києва, а також за команди Південної Кореї, В'єтнаму та Латвії, де він двічі ставав чемпіоном країни та брав кубок. На міжнародному рівні Артем провів 8 поєдинків у складі збірної України. Після завершення ігрової кар'єри він залишився працювати в структурі «Динамо», де тренував юнацькі групи академії, а пізніше приєднався до тренерського штабу львівського «Руху». Варто додати, що Яшкін народився в Росії, проте після переходу до «Динамо» отримав українське громадянство і виступав у складі національної збірної України. Арбітр ФІФА Мирослав Ступар прокоментував призначений скасований 11-метровий на Владиславі Ванаті в матчі Азербайджан-Україна. Це 100% пенальті, елементарно фол, суперник рукою смикнув Ваната на швидкості за плече. Мені дивно, чому арбітр після перегляду ВАР змінив своє рішення. Що тут скажеш, скандальне рішення. Зараз ввели такий термін, як недостатній контакт. Це керівники суддівського корпусу, мабуть, для себе придумали, щоб можна було виправдати свої рішення. Ну як недостатній контакт? Ванат набирає швидкість, входить у штрафний майданчик, а його банально смикають за плече, і він втрачає координацію руху, підсумував Ступар. А як ви вважаєте, був там пенальті? Напишіть свої думки в коментарях. Конголезький вінгер Бені Мокуана продовжить свою кар'єру в чемпіонаті Чехії, де виступатиме за Яблонець, про що повідомила прес-служба клубу. 22-річний гравець приєднався до нової команди на умовах оренди з опцією подальшого викупу контракта, права на які належать Житомирському Поліссі, який чинний до літа 28-го року. Нагадуємо, влітку 23-го Бені перейшов у Полісся з французького Монпельє за 250 тисяч євро та одразу став однією з головних зірок колективу. Втім, минулий сезон змінив ситуацію. Макуана систематично порушував дисципліну і втратив місце в стартовому складі. У березні цього року конголезький легіонер перебрався до ЛНЗ на правах оренди.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.